Кожен обстріл для Харкова – це не лише випробування на міцність, оперативність та злагодженість всіх служб. Кожен обстріл і приліт – це колосальні руйнування. І зі значним обсягом всього того, що потрібно тут і зараз, аби перенести чергове лихо, Харкову допомагають міжнародні партнери. Такого роду допомога зазвичай відбувається відразу ж за декількома напрямками. Так було і після 6 жовтня, коли Росія нанесла удар по місту двома ракетами типу «Іскандер».
Перший етап – це безпосередньо після декілька годин після прильоту. Ми бачили, як фонди приїжджали з гарячою їжею, як фонди надавали психологічну допомогу та ремонтні набори. А другий етап – це вже після прильоту. Ми бачимо, що декілька фондів при координації ОЧА та заступника міського голови Світлани Олександрівни Горбунової-Рубан згодились для того, щоб оказати матеріальну саме допомогу. Тому у трьох районах міста було організовано 5 локацій, де люди саме реєструвалися на матеріальну допомогу, виплати від ООН близько 10 тисяч гривень на одну людину. Ми можемо казати про понад 800 сімей, які наразі потребують цієї допомоги.
Ще один важливий напрямок – відновлення понівечених квартир та будинків харків'ян. Зараз хоч і вікна зашиті ОСБ-плитами, але представники міста готують вже списки тих, кому завдяки міжнародним організаціям замінять ці ОСБ-плити на склопакети. Більше того, декому завдяки міжнародним фондам проведуть і ремонт в оселях. Якщо в цифрах, то лише через останні обстріли ремонти в квартирах потребують 800 родин.
Декілька фондів вже зараз зголосилися на те, щоб зробити скління у деяких квартирах. А також ми очікуємо на теплі речі для людей, що найбільше постраждали, тобто для дітей, для матерів та так далі. Від УВКБ ООН, тому що ми розуміємо, що через цей приліт багато людей сталося без усього там найнеобхіднішого.
Взагалі, якщо підвести підсумки тієї допомоги, що отримував Харків протягом 2023-го, то вона неоцінена для міста, оскільки завдяки фінансовій допомозі Харків має змогу зашивати вікна ОСБ-плитами, ремонтувати і відновлювати все те, що руйнують рашисти.
Якщо ми кажемо про ту допомогу, яку міжнародні фонди цього року оказали щодо ремонту квартир, щодо скління, ми говоримо про понад 3000 квартир, що мали можливість претендували на заміну окон та були замінені, а також на ремонт саме всередині. Це міжнародні фундації, такі як УВКБ, ООН і АМ, виділили понад 10 мільйонів доларів на те, щоб провести ці роботи у місті Харкові. Ключовим таргетом було саме ремонт на Північній Салтівці, як найбільш постраждалим районом. І ми зараз спілкуємося і вже маємо домовленості, що об'єм на скління збільшиться у 5 разів наступного року.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Олексій Муравйов. Харків Новини.